Ведмежатко Топотун. Частина дев'ята. Сонце, немов великий золотий горіх, котилося по небу, коли Топотун і Білка підійшли до високого гнізда сороки на ялинці. Вони були впевнені – останні горіхи білки саме тут. Але сорока, мов кремезна вартівниця, розкрила крила навстіж. Її чорно-біле пір'я блищало, як маленькі прапорці війни. «Гррр-ах! Гррр-ах!» – кричала вона, і її блискуче око палало. «Не підходьте! Це моє, моя скарбниця, мої, мої діти». «Діти?» – здивовано перепитав Топотун, зупинившись. Він очікував люті, але не таких слів. «Сороко, це ж горіхи білки, вода їх сюди принесла». «Мої!» – заперечила сорока, і раптом у її голосі пролунав розбитий дзвін. Вона притиснулася до гнізда. «Всі, всі мої яєчка! Їх теж вода вкрала. Весняна повінь унесла їх геть у темну річку. Не залишила жодного». Її крила опустилися, а з маленьких очей котилися гіркі сльози, прозорі, як краплі роси. Ці горіхи, вони теплі, вони круглі, вони нагадують мені їх, мої маленькі, ненароджені пташенята. Я оберігаю їх тепер. Не віддам. Топотун і Білка переглянулися. Гнів білки раптом згас, немов його залили холодною водою. Ведмежаткове серце стиснулось. Він бачив не жадібну пташку, він бачив матір, яка оплакувала свою втрату. Навіть горіхи, які відчайдушно потрібні білці для того, щоб пережити зиму, здалися вже не такою важкою втратою. «Йдемо!» – тихо промовив Топотун, торкаючись лапкою плеча білки. «Це не просто горіхи для неї зараз. Це пам'ять, це надія». Білка кивнула, гірко ковтнувши. «Так, підемо!» Вона кинула останній сумний погляд на гніздо, де блищали обережно покладені горіхи під крилом сороки, і вони тихо пішли глибше в ліс, залишаючи сороку з її незвичними дітьми і невимовним смутком. Дорога вела через затишну галявину, вкриту мохом, немов м'яким килимом. Тут повітря тремтіло від магії. Раптом перед ними, ніби зібравшись із сонячного проміння та тіней дерев, виник ДухЛісу. Він був високий і стрункий, схожий на молоде дерево, обличчя його ховалося під каптуром з листя, а очі світилися тихим, глибоким зеленим світлом. «Чую ваші кроки, маленькі мандрівники», – заговорив він голосом, схожим на шелест листя та дзвін струмка. «Чую сум сороки і ваше збентеження. Ліс тримає багато таємниць, але найглибші – у серцях його мешканців. Щоб знайти вирішення, вам треба розгадати загадку. Будинок без дверей, колиска без матері, скарб без господаря.
Топотун нахмурився. Будинок без дверей, колиска без матері – це ж гніздо, покинуте гніздо. ДухЛісу мовчки кивнув, і його зелений погляд вказав на густі зарості праворуч. Йдіть туди, де папороть шепоче давні історії. Серця Топотуна і білки забилися частіше. Вони пробиралися крізь зарості густої папороті і раптом побачили. Серед щільного моху на невисокій ялині лежало маленьке, акуратно звите гніздечко з трави, а в ньому три маленькі, ніжно-блакитних, з темними цяточками, яєчка. Воно було ціле, неушкоджене, але холодне, пусте, ні пташки матері, ні навіть слідів її турботи. Воно було саме тим – будинком без дверей, колискою без матері, скарбом без господаря. «Ой!» – видихнула білка. «Яєчка! Але, але мами немає!» Топотун не міг відірвати погляду. Покинуті яйця, як і ті, що втратила сорока. Раптом його осяяло. «Білко, швидше! Біжимо до сороки! Це ж її шанс! Шанс стати знову мамою!» Вони дуже швидко бігли, вітер свистів у вухах. Наблизившись до ялини сороки, Топотун, не чекаючи, закричав угору. «Сороко! Сороко! Лети сюди! Ми знайшли! Ми знайшли гніздо! Покинуте гніздо з яєчками! Три блакитних яєчка! Мами там немає! Вони потребують маму! Вони потребують тебе! Лети швидше, поки не стало пізно! Вони ж можуть замерзнути!» Сорока завмерла на краю свого гнізда. Спочатку вона подивилася на них недовірливо, бо подумала, що вони обманюють її, щоб забрати горішки з гнізда, але потім в очах спалахнула надія, немов перший промінь сонця після дощу, її очі загорілися. І все ж таки вона їм довірилася. Вона не питала нічого, не кричала. Просто зірвалась з місця, мов срібна блискавка, і стрімголов полетіла туди, куди вказував ведмежатко. Топотун і білка важко дихали, спостерігаючи, як її блискуча постать зникає серед дерев. Потім білка обережно піднялася до сорокового гнізда. Горіхи лежали там, немов маленькі сонця, вже не приховані крилами. Вона зібрала їх швидко і поклала у свій мішечок, клала обережно, бо для неї це були вже просто горіхи. Важливі, але не такі, як ті яєчка, що тепер мали шанс на життя. «Забираймо їх додому, Білко», – сказав Топотун, і в його голосі була неймовірна легкість. Повертаючись, вони пройшли повз ту галявину.
Сорока вже сиділа на краю знайденого гнізда. Вона сиділа нерухомо, з неймовірною ніжністю обіймала крилами гніздо, зігрівала блакитні яєчка своїм теплом. Вона вже не кричала, не ляскала дзьобом. Вона була турботливою мамою. Її очі зустрілися з поглядом Топотуна. Ні слова не пролунало, але ведмедик відчув її подяку. Горіхи були в мішечку білки. Сорока була щаслива, оберігаючи своїх діточок, свою нову родину. А Топотун і білка йшли додому, обдумували почуття сороки, її радість і надію, яку вона отримала завдяки духу лісу і їм. Вони зрозуміли, що дух лісу знає все про своїх мешканців і допомагає їм у біді. Зі спокоєм серця вони йшли далі. Іноді найбільший скарб – це змога подарувати щастя іншому, особливо коли зрозумієш його біль. А справжня перемога – коли ворог стає другом, знайшовши те, що втратив.